Сьогодні на огляді у нас від компанії Specter три прилада. Перший це М5, це іммобілайзер, тихе блокування, таке як ми показували на Audi. Це дуже потужна система в пошуку її, тому що вона дуже маленька. Ну, зараз все покажу. Дуже маленька, дуже зручно її сховати в автомобілі, і вона дуже і важко знайти. Друга система це М8 і М9, це охоронні системи, охоронні комплекси. В чому різниця цих двох систем? В М9 GPS антена вбудована в блок, а в М8 GPS-антена є наружною і можна її винести десь вище. Отак вона виглядає, маленька така антенка, вона виноситься вище і тоді зв'язок з GPS набагато кращий. Блоки маленькі, ну, звісно, мітка. В комплекті йде одна мітка, блок, дроти в М8, в М9 йде додатково сирена, також дроти, сам блок і мітка. Давайте покажемо, як воно все виглядає. Мітки однакові у трьох системах. Нагадую, по одній мітці в кожній системі. Міточка невеличка, батарейка тут 20-25 тоненька ставиться. Отак воно виглядає всередині. Давайте зберемо. Що в нас може ця система? Дивіться, це дуже потужний охоронний комплекс на базі цієї системи можемо встановити. Тут також дві сім-карти, але блок потрібно розбирати, щоб встановити. Він тоненький, чудовий, це плюс великий. Але для того, щоб встановити сім-карту, кажу, що потрібно розбирати. Дивіться, по функціям. Ця система також GSM GPS. Вона працює з сім-картами, застосунок є. Є також функції, як датчик удару вбудований, датчик руху, компас цифровий і датчик переміщення. Далі, понятно, по дротам такий тут ще є паспорт прикольний. В паспорті є картка споживача. Тут ми можемо відмічати, інсталяційний центр відмічає, де система схована, і також, наприклад, якісь там аварійна кнопка, де знаходиться, яка саме кнопка програмування. В цій системі кнопка Valet, вона йде не додатковою, а просто кнопка автомобіля штатна. І тут майстер указує, яка із кнопок є штатним кнопкою програмування.
З собою маємо отаку зручну пластикову картку. Тут є якісь дані початкові про те, щоб батарейка, яка в самій мітці, щоб людина не думала, не гадала, яка там, тут зразу все описано. Тут є на картці Bluetooth код, PAC-код і GSM-код. Навіщо це потрібно? Bluetooth код — це для того, щоб використовувати телефон як мітку. Телефон як мітка працює, ми додамо скріни вигляду цього застосунку. Ви, якщо з міткою щось трапилось, там втратили, сіла навіть просто батарейка, в телефон зайшли, у вас буде застосунок як мітка, і телефон можна використовувати як мітка. Це в сучасному світі дуже, дуже зручно. Але ж мітка працює набагато якби веселіше, чим коли робиться, наприклад, блокування радіоканалу в автівках, то мені зручніше з міткою ходити. Мітка, вона не дає, як телефон, десь в секунду паузи. Мітка працює бездоганно і швидко. PAC-код — це аварійний, це ввод, коли вже нічого не працює, все вже, мітки нема, пін-коду нема, нічого нема, PAC-код — це без нього ми вже нікуди не поїдемо. Якщо ми втратили картку з PAC-кодом, цю систему неможливо не скинути до заводських налаштувань, неможливо нічого зробити. Далі. Є ж GSM-код. GSM-код — це для основного застосунку. Основний застосунок працює по інтернет-каналу GSM. Він відображає ви повністю всі керування, відображає, де ваш автомобіль. Через нього ви можете коригувати налаштування датчиків, налаштування користувачів, мову. Ну, всі такі сервісні функції всі працюють через застосунок GSM. Також додамо у відео наші скріни. Сирена, понятно, сирена звичайна. Не скажу, що вона дуже велика, але і не п'єзо, як ми розглядали минулого разу від компанії Geyser. Тут вона така трошки більша, але це нічого страшного. Так, по М8 я показував, що це у нас просто виносна антена, все остальне повністю все однакове. Немає навіть про що тут дуже багато розповідати. Далі хочу вам показати систему М5. Окремий такий, ну, понятно, дроти теж є, але багато дротів тут обрізається. Ця система може працювати не тільки аналоговим блокуванням, але і по кану. Ну, ці системи також блокують по кану автівки, вони вичитують кнопки керма, кнопки там склопідіймачів, залежить від конкретної моделі автомобілів. Але чим прикольний іммобілайзер? Були автівки у нас, які, наприклад, вона дає команду стоп, стоп двигун, наприклад, якийсь там Toyota чи Lexus, одні з самих уганяємих автомобілів.
Вони, на жаль, звісно, з гібридами не працює ця тема, але теж для нормального монтажника він зробить, що буде блокування, все чудово працювати з цією системою. Значить, ми як робили? Розбирали цей корпус і вмонтовували, ну, щоб він менше займав місця, в термоусадку і вмонтовували його внутрь блока якогось. Ви можете його придумати, наприклад, в блок, там, не знаю, клімата, сертифікації, в блок телематики, да куди завгодно. Ви його внутрь вмонтуєте, і це його знайти цей блок буде майже, ну, дуже-дуже складно. І угон займе дуже багато часу, тому що невідомо, в якому блоці, і важко знайти, малий розмір, тому що ви ж пам'ятаєте, що сигналізацію сховати теж можна, але важко, багато розбирати, багато, ну, однеї дротів іде, і навіть та же сирена, той же GPS-антена, забагато з'єднань. Тут з'єднань мінімум, можна підключити плюс-мінус CAN, і у вас в тому же Lexus чи Toyota, ви внутрі блока, у вас нема слідів монтажу ніяких. Це просто чудова тема. Ви навіть немає мітки, ви пін-код на кермі, pin to drive функція включили і поїхали. Ну, це такі іменно. Якщо, наприклад, давайте так, з форумів багато вже багаторічного досвіду, то систему охорони можна знайти в автівці там і відключити за 5-7 хвилин. І щоб система охорони працювала як такий потужний комплекс, до неї потрібно ще добирати додаткові модулі. Додаткові модулі такі, як, наприклад, радіореле, про що ми мовили і показували у других компаній є. Чекаємо від хлопців радіореле, поки наразі їх немає, але вони скоро будуть, і це буде дуже потужний комплекс. Зараз є можливість брати М5, і це буде як радіореле. Розмір приблизно такий самий. Так, давайте ще покажу вам по застосунках. Застосунок, те, що ми розповідали, Specter ID, це застосунок телефон як мітка. І є отакий чудовий застосунок для GSM. Давайте зробимо демо-вхід, щоб показати. Дивіться, ми бачимо, тут немає якихось красивих авто, але просто в піктограмі ми все бачимо: відкриті двері, там скільки літрів, температуру двигуна, температуру на вулиці і акумулятор. Ми можемо бачити на мапі, де автомобіль. Ми бачимо там всі журнали подій, журнали поїздок. Журнали поїздок зберігаються приблизно десь, ну, рік.
Далі, що у нас є? Вимкнути, включити, вмикнути охорону. Є такий ще невеличке меню. Для чого? Для того, щоб можна було включити сервісне обслуговування або тривогу, зателефонувати на пристрій. Можна керувати опалювачами, такими як Webasto, Eberspächer. Можна запускати двигун. Давайте спробуємо ще зайти на мапу. Коли додаток використовується. Наприклад, дивіться. Це де ми знаходимося, це де там авто показує, грубо говоря, бачите? Щоб ми не тірялися в просторі, де що знаходиться, ми отак вибираємо. Автівка, я, автівка, я. І отак працює застосунок, щоб можна було швиденько знайти автомобіль. Зараз автомобіль такий маленький піктограмка показує, що автомобіль по GPS, бо ще може писатись тут, по-моєму, абревіатурка LBC, це коли пошук автомобіля йде не по GPS, а по вишкам GSM сеті. Так. Ну, в принципі, по застосунку. Застосунок доволі простий, але дуже-дуже багато налаштувань. Дивіться. По-перше, ось ж запис двигуна. Отак працює. Показує оберти двигуна, показує, бачите, температуру в салоні, таких багато даних цікавих, що двигун запущено, ну, можна також зупинити двигун. По налаштуванням. Тут чим прикольно ці всі налаштування. Ну, баланс це зрозуміло. В застосунку можемо налаштовувати декілька типів базу, ну, на самих налаштувань під профіль користувача. Отак буде правильно. Профіль користувача, навіщо він потрібен? Наприклад, якщо це ваш автомобіль і ви хочете, щоб автомобіль там на часи повідомлення, оці пуш-повідомлення надсилав, або смс-ками, або дзвонив, повністю це все налаштовується через профіль. Охоронні... Ну в демо цього немає. Спробую вам показати, зараз зайти до себе в систему і показати, як саме воно виглядає. Профіль, він потрібен. Ви можете налаштувати, що ви, наприклад, авто дружини або дитини їздить, і вона, якщо спрацьовує датчик якийсь, бачить там ДТП, не, ну, воно по всім своїм датчикам воно бачить або дуже пришвидшення велике, але або велика швидкість, воно вам буде повідомляти, що коли ви налаштовуєте свій профіль під те, що ви як головний, і це буде класний охоронець для вашої сім'ї, що ви будете завжди в курсі, що ваша там дитина, наприклад, навіть я розумію, що діти наші і в 20 років дитина і їздить за кермом, то ми можемо хоч якось за цим контролювати. Так, ще декілька слів хотів розповісти про застосунок для саме майстра. Майстер, який встановлюватиме систему, налаштовуватиме. Застосунок цей тільки для Windows наразі. Можливо, далі додадуть іще для якихось інших операційних систем, але зараз він для Windows. Він отак от він виглядає. В ньому можна зробити усі основні налаштування, але сама така плюшка від цієї компанії в налаштуванні — це те, що коли ми під'єднуємо систему до автомобіля, вона автоматично розпізнає автомобіль, автоматично розпізнає ну, кан-шину, так скажемо, кнопки в автомобілі, і вона автоматично налаштовується на усі базові самі налаштування. Звісно, додатково налаштовувати потрібно буде, якщо ми хочемо включити якісь виходи, входи, там додаткові блокування, аналогові, або керування замком капоту, або ще якісь додаткові функції, тоді ми вже в цьому застосунку додаємо якісь налаштування. Но базові налаштування система робить автоматично, такі як обрати автомобіль, або у перші там 15 хвилин після того, як вона автомобіль побачила, ми налаштовуємо ті ж кнопки або на кермі, або на дверях, або на кліматі, ну все, що бачить в каншині.